За 30 тисяч доларів Porsche Cayenne, 3-літровий дизель, 15-й чистий рік, 16-й модельний, абсолютно цілий з США. Поїхали дивитися даний варіант. Даний варіант я знайшов на аукціоні Одеса. 135 тисяч миль, абсолютно цілий і на гарній комплектації. Дивіться, Full LED. Точно є 300, напевно, 60 камери. Далі в нас є сліпі зони. Гарне оздоблення деревом. Руль в нас, виходить, комбінований, шкіра дерева. Виглядає максимально виграшно. Безключовий доступ також присутній. Вентиляція, підігріви. Чистий 15 рік, як я говорив, два ключі присутні. Музика Bose також є. Панорама. Також є у нас шторка у багажнику. Бачимо, по днищу немає ніяких зауважень. В такому гарному кольорі, незвичному. Коротше, 3 літра дизель. Офігенний варіант, як на мене. За 30 доларів він ляже тут же під ключ, там 30-31 тисяча доларів. Пропоную перейти на Auto ria і проаналізувати, цікавий варіант чи не цікавий. І так, друзі, ми на Auto ria поїхали дивитися, що ж тут нам пропонують. 335 тисяч кілометрів за Cayenne і 33 тисячі 800 доларів. Not bad, not bad. Але нам потрібно щось з меншим пробігом, оскільки 130 там тисяч миль, це у нас 200-210 тисяч кілометрів. Далі, ось конкуренти. 34 тисячі доларів за Porsche Cayenne 15 року був у ДТП. А в нас, нагадую, абсолютно цілий автомобіль. Комплектація, знову ж таки, фари. Різниця у фарах тільки в порядка там 3000 доларів. Це так, по мінімалкам. Також ми бачимо салон також на біднішій комплектації. Також зазвичай на таких фарах немає безключового доступу. Тому. І плюс ДТП. Зараз подивимося, чи ми 3 роки назад. За 3 роки, ну, в принципі, за 3 роки по 20 тисяч в рік ще можливо. Тому що, як з моїх відео ви бачили, дуже часто люблять показувати, за 5 років наїхав 15 тисяч кілометрів на такого класу автомобілях. Та бабушка чисто за продуктами їздила. Так, зараз виключу VPN, ще раз обновлюю Bidfax. Подивимося по Bidfax. Так. Автомобіль у нас Flood. Та пляж. Та пляж, як у нас цей Cayenne, в принципі. Того ми отримаємо за 34 тисячі та пляж і на гіршій комплектації. 34 200. Ну, це я навіть не хочу показувати. Також бачимо, комплектація, ну, значно дешевша. Продано за 143 милі 35 тисяч доларів. Да? Але тут комплектація.
О. В принципі, ось конкурентам вже реальний. 166 тисяч кілометрів. Пише, що автомобіль, остання операція 2 роки тому, не виявлена. Так, ДТП, немає офіційних. Пробіг на дилерському СТО перевірено. Що це за автомобіль? Ну, в принципі, зійде цей варіант, але знову ж таки фари гірші, диски не оригінальні. Комплектація знов трошки слабіша, але в будь-якому випадку, в принципі, даний варіант, якщо там пробіг провірений, якби був би провірений пробіг, офіційне обслуговування, ну це таке. Написати, поставити галочку на Auto ria. Ось, перший Cayenne 38 500, але тут і пробіг. Ну, це гарний пробіг, якщо можна підтвердити цей пробіг. А, був ДТП, треба дивитися, наскільки сильно, знову ж таки, ДТП. Тому навіть не знаю. Ось Porsche Cayenne 15 року, 40 тисяч доларів, 170 тисяч кілометрів пробігу. В принципі, все. Тому, друзі, я думаю, можна фіксувати, якби була комплектація і ми змогли знайти реально подібний варіант, то цей Porsche десь був би в різниці від ринкової в 6 тисяч доларів. Тому, як на мене, це непогана різниця. І, зазначу, як завжди, це ціле авто, не було в ДТП, так як його конкуренти в основному стоять биті на Auto ria. Друзі, якщо ви хочете бачити кожен день цікаві варіанти, які я купую для своїх клієнтів, які я купую для себе на продаж, у власне використання, підписуйтесь на мій інстаграм. Також є посилання на телеграм, якщо ви вже в активному пошуку. В нашому телеграмі щодня публікуються варіанти автомобілів, які будуть торгуватися у майбутньому з гарною різницею, на нашу думку, або там взагалі в стані. Ну, багато є критеріїв підбору автомобілів. Тому не зволікайте, підписуйтесь, якщо подобається даний формат або взагалі наш канал, обов'язково ставте вподобайку, лайк, як хочете називайте це, і обов'язково підписуйтесь. До зустрічі!